Ранкова гімнастика для дітей. Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Ходьба в середньому темпі. Ходьба на носках. Перекат носок п'ятка. Ходьба з високим підніманням колін, як чапля. Біг у повільному темпі. Біг з прискоренням. Стрибки на обох ногах з просуванням уперед. Стрибки з замахом ноги назад. Стрибки з високим підніманням коліна. Вправи на відновлення дихання та спокійна ходьба. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом. Руки на поясі. 1. Нахил голови вниз. 2. Вихідне положення. 3. Нахил голови назад. 4. Вихідне положення. Послідовність 6-7 разів.
Вправа номер 2. Вихідне положення, основна стійка, руки знизу. 1. Руки до плеч. 2. Встати навшпиньки, руки вгору. Прогнутись в попереку, потягнутись. 3. Вихідне положення. Послідовність 6-7 разів. Вправа номер 3. Вихідне положення, руки в сторону. 1. Нахил вправо. Підняти ліву ногу вгору. 2. Вихідне положення. 3. Нахил вліво. Підняти праву ногу вгору. 4. Вихідне положення. Послідовність 7 разів. Вправа номер 4. Вихідне положення, стоячи на колінах. Упор руками спереду. 1. Вправа для хребта, котик. Послідовність 6-7 разів. Вправа номер 5. Вихідне положення, сидячи на підлозі. Упор руками ззаду. Ноги разом. 1. Зробити кут. 2. Вихідне положення. Послідовність 6-7 разів. Вправа номер 6. Вихідне положення, основна стійка. Руки вгорі. 1. Присісти в повний присяд, руки вперед. Послідовність 6-7 разів.
Вправа номер 7. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. 1. Стрибок вгору, ноги нарізно. 2. Стрибок, ноги разом. Послідовність 6-7 разів. Вправа номер 8. Спокійна ходьба, вправа на відновлення дихання.